Чергову партію допомоги для З С У відправила Вільшанська громада на Житомирщині. Цього разу для бійців відправляють партію смаколиків та десять важких мотоциклів серій М Т та "Дніпро".
Вони мають прохідність, вони мають можливість якби хлопцям маневрувати на фронті. І якщо навіть загруз, то практично його можна виштовхати або навіть взяти і перенести. Через те, що практика показує, шість чоловік сідає в мотоцикл і рухаються. Так приспособлена люлька, що можна використовувати як евакуацію поранених і, на жаль, і двохсотих.
Окрім мотоциклів, фуру завантажують продуктами харчування. Пиріжки, солоне сало, вареники та інші смаколики готували господині з усієї громади.
Вдома в себе в печах готували пиріжки з різноманітними начинками, вареники, книші, готували сало, солили, робили закуску із сала, таку з часником намазку, передавали яблука, окопні свічки, розпалювачі комплектами, солодощі, чай, каву, шкарпетки. Шкарпетки зв'язані власноруч нашими господинями.
Мотоцикли для З С У збирають по усій області, після чого везуть на Київщину, де члени байкерського об'єднання їх ремонтують та ставлять на хід. Сьогоднішню партію мотоциклів залишать на ремонт, а на фронт повезуть вже відремонтовану техніку – дванадцять мотоциклів. Загалом громада передала на ремонт більше сорока одиниць техніки.
Завантажуємо оці красені, які відреставровані за допомогою гурту «Жадан і Собаки». Також в кожну коляску буде додано отакі ящики, смаколики, свічки від Вільшанської громади, сітки.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.